Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус увійшов в храм, до нього, як Він навчав, підійшли первосвященники та старші народу і запитали: якою владою ти це робиш? І хто тобі дав цю владу? У відповідь Ісус сказав їм: задам і я вам одне запитання. Якщо на нього відповісте мені, то і я вам скажу, якою владою я це чиню. Хрещення Йоаннове звідки було? З неба чи від людей? Вони ж роздумували між собою: якщо скажемо з неба, він відкаже нам, то чому ви не повірили йому? Якщо ж скажемо від людей, то боїмося народу, бо всі вважають Йоанна за пророка. Тож у відповідь вони Ісусові сказали: не знаємо. Тоді Він промовив до них: і я не скажу вам, якою владою я це чиню. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Діточки, встаньте, щоб я побачив, скільки вас є сьогодні. Чи вас багато, чи можна щось з вами робити. Так, там трошки є. О, дорослих теж треба, ходіть. Ходіть сюди, будемо зараз робити сценку біблійну. Пригадуйте, що було. Ходіть сюди, щоб вас було ближче видно. Тут є світло. Ходіть сюди. Заходьте аж сюди на сходки. Так, бо тут якраз є світло горить. Гарно нам включали. Так, вставайте всі тут. Добре, тепер так, Євангелія, пам'ятаєте, про що була? Ну, так більш-менш. Хоча б назвати персонажів, які там були, про кого. Думаю.
Ісус
Так, і?
був дітей.
Ні, не було. Хто був?
12 учнів.
Учні, кажи. Учні.
12 учнів.
Так, були учні. Були учні Ісуса і були учні ще кого? Сонечко?
Священник.
Так, були первосвященники, добре, це нам треба більше людей. А хто приготовив Ісусові дорогу, щоб його люди пізнали? Він на річці Йордані жив, на пустині, ходив такий пророк, один розказував про Царство Боже. Думайте, хто такий був? Він був родичем Ісуса теж. Цей моряк, хай пливає, лишайте його, це дальнобойщик. Далі, хто був?
Йоанн.
Так? А як його ще називали?
Хреститель.
Так, Йоанн Хреститель або Предтеча. Так? Добре, нам треба так, нам треба кого? Хлопці є, міністранти. Треба, щоб хтось був великий, ну такий великий, в другому класі хоча б, і вмів читати. Ти вмієш читати? Ходи сюди. Хто ще вміє читати? Теж?
Во, я.
Добре, а ви будете ще. Так, ставай сюди. Ні, ні, ходи, ходи, куди ти пішов? Шкіри. Пішли. Так, вставай. Ти будеш тут, а ти був перший, то ти будеш Йоанном Хрестителем, бо він був перший, народився, вставай тут. Ти будеш Ісус. Так, і треба первосвященників. Добре, хлопці, ви всі четверо ставайте там разом, тут збоку. Вже до них будеш один з главних. Вставай туди коло них. Вставай коло них. Четверо, ходіть сюди. Вставай коло них туди. А тут буде так. Є Ісус, Йоанн Хреститель, первосвященники. Тепер треба поділити вас на учнів. Є Йоанн Хреститель і є Ісус. Давайте пополам. До Йоанна Хрестителя трошки. Так, і до Ісуса трошки. Давайте ділимося. Давай, давай, сміло, сміло. Сонечка, підходьте ближче. Так, ти сюди, ти куди йдеш? Апостоли туди пішли. Так, і тепер запам'ятовуємо сценку. Так, тільки ти в біленькому, щоб тебе було видно, ходи. Добре. Ісус теж, щоб тебе було видно, ставай тут. Ходи ближче. Так, і тепер слухаємо уважно, запам'ятовуємо, як що було. Ісус прийшов до храму. Ми є в храмі зараз, так? Доця, ходи до нас. Запрошую. Так, ми є в храмі. Ісус що робив в храмі?
Так, а тут написано. Нам ще треба підсказчика. Ти прийшла саме перша, ходи будеш підказувати. Ходи сюди. Ходи, ходи, не бійся. Так. Він. О, тут треба прочитати цього. Ісус, як Він навчав, підійшли
Як він навчав, первосвященики та старші народу.
народу. Добре. Що Ісус робив? Ісус навчав. Що Ісус навчав, пам'ятаєш, що Він розказував? Ну так, просто, що Ісус міг розказати? Ти, Ісус, тримай мікрофон. Так, от ми є люди, так, всі тут євреї сидять, і ти навчаєш. Про що? Про небо, про Царство Боже, про Отця Небесного, навернення.
Про Царство Боже.
Давай, розказуй нам щось. Що нам треба зробити? Навчай в храмі.
Молитися.
Так, нам треба молитися, кажи ще що.
Молитися розарій, ходити на Божу службу.
Так, добре. Дуже добре. І під час твого навчання приходять первосвященники. Ходіть сюди. Заходьте, первосвященники. Так, що вони почали говорити, як ви думаєте? Коли Ісус навчав, вони йому задали питання. Хто буде задавав питання? Тут є в книжці.
Давайте я.
Так, тримай книжку. Якою?
Якою владою ти це робиш і хто тобі дав цю владу?
Так, якою владою ти це робиш? Ісус, це до тебе питання. І що Ісус сказав, ти вмієш читати? Задам голосно.
Задам і я вам одне запитання. Якщо мені відповісте мені, то я й вам скажу, якою владою це я чиню. Хрещення Йоанна звідки було, з неба чи від людей?
Так, Ісус задає питання вам. Хрещення Йоанна. Йоанн Хреститель, де ти? Піднось руку, щоб тебе бачили. Так, ти тут. Ти хрестив людей над Йорданом. Ісус запитує, хрещення Йоанна з неба чи від людей? Ісус задає питання, і ви тут між собою міркуєте. Тримайте мікрофон. Вони ж між собою говорили, так? Хто перший читає? Треба потрошечки.
Якщо ж скажемо з неба, він відкаже нам, то чому ви не повірили йому?
З неба.
Не повірили?
Так, якщо з неба, що йому не повірили? Наступний. Так, далі, якщо ж.
Якщо ж скажемо від людей, то боїмося народу, бо всі вважають Йоанна за пророка.
Так, якщо скажемо з неба, то Ісус що задасть питання, якщо з неба, то чому? Чому ви не повірили? То чому ви кажете?
То чому ви не повірили?
Так. А якщо скаже, що від людей, і тут є апостоли Йоанна, так, то він скаже, чому ви не прийняли хрещення Йоанна? Так можете цим фарисеям сказати, чому ви не прийняли хрещення Йоанна? Хто каже? Давай.
Чому ви не прийняли хрещення Йоанна?
Так, це до вас питання. І тепер. І тоді у відповідь, що сказали ці первосвященники, як ви думаєте? Якщо не з неба і не від людей, то що треба сказати?
Ми не знаємо.
Голосно.
Ми не знаємо.
Так. І сказали, що вони не знають. Що тоді Ісус скаже? Так.
От, не знаємо. То Ісус їм сказав.
Я не скажу вам, якою владою я це чиню.
Так, Ісус каже, якщо ви не хочете сказати, від кого хрещення Йоанна, то я теж вам цього не скажу. Давайте тепер всі разом думаємо, чому так Ісус сказав. Тому що Йоанн Хреститель навіщо прийшов на цей світ? Яка була його місія? Всі разом кажемо.
Щоб хрестити.
Так, хрестити людей. Хрещення для чого було потрібне? Зараз доця, по очереді. Тут ваше не було відповідь.
Щоб люди були без гріхів.
Так, якщо без гріхів, це означає для навернення, так? Для навернення. Де хрестив Йоанн?
На річці Йордан.
Так, на річці Йордані. Тобто Йоанн Хреститель, це той наш пророк, прийшов, щоб хрестити людей, але не всі повірили. А особливо, хто не повірив, тут у нас є начальники храму, первосвященники. Як ще на них казали, хто пам'ятає? Ну, думаємо.
Апостол?
Апостоли – це Ісуса. Ні, пророки це от пророки тут.
Учень.
Учні – це ви учні Ісуса. Фарисеї і первосвященники. Голосно.
Фарисеї і первосвященники.
Так. Фарисеї і первосвященники, так? Вони навчали людей, як треба жити, але не пішли, не охрестилися в Йоанна Хрестителя. І тому прийшли і кажуть до Ісуса, якою владою ти робиш. А якщо би вони прийняли хрещення, повірили Йоаннові, тут немає зараз написано в Євангелії сьогоднішній, але що би міг сказати Ісус? Думаєш, Ісус, якщо би вони повірили в Йоанна Хрестителя, що б ти їм відповів? Якою владою ти це чиниш? Що ти навчаєш, воскрешаєш, лікуєш хворих? Звідки в тебе ця влада? Що б ти їм сказав, якщо б вони повірили?
Від Духа Святого.
Так, дуже добре. І навіщо ти це робиш? О, сміливо. Так, дуже добре. Прославляти Бога. Є такі слова в Біблії, де Ісус каже, що я тебе, Отче, прославляю. Чому? Тому що ти від цих всіх розумних книжників, фарисеїв позакривав правду Божу, а відкрив це дітям, немовлятам. Такі люди, які не знали ще Біблії, не знали Бога, але вони дуже швидко навертались, слухали Йоанна Хрестителя і потім, коли прийшов Ісус, також повірили в Ісуса Христа. А що Йоанн Хреститель ще пам'ятає? Наприклад, з твоєї місії, що Йоанн Хреститель робив? Хрестив. Як його питали, чи ти Месія, він що казав? Пам'ятаєш, що Йоанн казав? Що я не є Христос, не є Христос, а після мене йде той,
Що я не є Христос. А після Мене йде той,
Кому я не можу розв'язати сандалів.
кому я не можу розв'язати сандалі.
Так, чому? Він себе дуже-дуже так упокорював, так? Тому що Йоанн Хреститель був дуже великий пророк. Але він каже, Ісус Христос йде за мною, це є Син Божий, і тому я недостойний йому навіть сандаліків розв'язати. Так, цим самим Йоанн Хреститель показав, що Ісус є дуже важливий, що є справді Богом, який прийняв нашу людську природу, став людиною, маленька дитина, потім виріс, навчав і пізніше став проповідником Божого Царства, так як Йоанн Хреститель. А Йоанн Хреститель і Ісус – це яка була родина, хто знає? Подумайте. Да, зараз хто ще не відповідав, думаємо.
Двоюрідні браття.
Да, двоюрідний брат, і наскільки був старший за Ісуса? Ну, думаємо, думаємо, сміливо. А ну, давай.
На 3 роки.
Ні, ще інакша відповідь.
На пару місяців.
На пару місяців це скільки? Вгадуємо.
Я не помню.
Більше. Голосно.
6.
Так, 6 місяців. А звідки ми знаємо? Тому що коли було благовіщення, коли ангел, як його називають, який приніс новину? Ангел, Гавриїл, голосно. Так, ангел Гавриїл прийшов до...
Матір Божої
Так, де вона жила? Городок, Бедриківці, Кузьмин, Новосілка, Клинове. Де жила? Назарет.
Назарет.
Так, жила в Назареті. І коли Гавриїл сказав, що ти будеш, як сказав Гавриїл до Матінки Божої, ким вона мала бути? Мамою Ісуса.
Мама Ісуса.
Так, мамою Ісуса, то сказав, що твоя родичка, тобто мама Йоанна Хрестителя, яка мала народити Йоанна Хрестителя, вона вже півроку чекає на дитину. І тому ми знаємо, що він був старший, Йоанн Хреститель був старший за свого двоюрідного братіка Ісуса на 6 місяців.
На 6 місяців.
Так, або ми кажемо, 6 місяців це скільки? Півроку. Так, півроку, бо рік має скільки місяців?
12.
12 чи 12,5. А який місяць має 28 днів? Думаємо.
Ну, лютий.
Дальше відповідь. Дальше. Я вам підказую, що це ловушка. Який місяць має в році? Голосно.
Всі місяці мають 20.
Так, всі місяці мають 28 днів. Деякі мають більше, 30 і навіть 32, 1, 5.
Думай.
31.
Да, деякі мають 31. Так що діти знають і про Бозю, і про школу, і про цілий світ знають науки. Діточки, ви дуже добре, гарно зіграли роль. Запам'ятайте тільки коротенько одно, що ми сьогодні читаємо в Євангелії про двоє людей. Так, в головних ролях двоє людей. Це хто був? Голосно, голосно, голосно.
Йоанн Хреститель і Ісус.
Так, і? Так, Йоанн Хреститель і Ісус, які мали біля себе кого? Ті, що навчалися?
Учні.
Учні, дуже добре. А до них прийшли на розмову хто?
Апостоли.
Ні, ще інакше. Первосвященники. Так, або на них ще як кажуть? Фарисеї. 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 Да, фарисеї або книжники. Чому книжники? Тому що вони вивчали.
Біблію.
Так, вивчали Святе Письмо, навчали людей, тому книжники. Добре, діточки, запам'ятали, да, сьогоднішнє Євангеліє? Добре, дуже гарно. Тут йде директор школи, він всім п'ятерки ставить чи дванадцятки. Так що всім давай до свидання. Всі сідають на свої місця і дуже дякую вам за прекрасну увагу. Бог заплать.